І просто зараз нас чекає традиційна консультація сексологині-психологині Олени Архипенко.
Тренерка зі статевого виховання розповість про етапи статевого виховання дітей, залежно від віку. Доброго ранку,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
раді вас бачити. Чому взагалі існує поділ на етапи, та, на оці, я так розумію, йдеться про вікові групи, та, у статевому вихованні?
Так, саме про вікові групи. Чому? Тому що у дітей в певному віці є цікавість, і вони можуть опрацювати якусь інформацію. Так, якщо інформація буде дана дітям заздалегідь, вони просто будуть не готові її сприйняти. І, відповідно, потім можуть зробити неправильні висновки з цієї інформації. Саме тому в психології ми ділимо дітей на вікові групи, і так чіткіше можна дати батькам інформацію, яка саме потреба має бути у дитини закрита в певному етапі.
Угу. Ну, давайте поговоримо детальніше, про які зараз йдеться вікові оці категорії і що на якому етапі потрібно розкривати.
Ага, давайте тоді вікові.
Так, давайте умовно можемо поділити на три етапи. Є три етапи: дитячий, передпідлітковий, підлітковий. По вікових групах. Дитячий етап починається десь з 1-1,5 рочків до 5-7. Передпідлітковий з 5-7 до 10-12. І підлітковий з 10-12 до 18-24 років. Чому ось є такі вікові межі, так, там, скажімо, 5-7 рочків? Тому що не всі діти в 5 років завершують цей етап. Так? Деяким дітям потрібно трішечки більше інформації, трішечки більше часу для того, щоб інформація засвоїлася, або просто ще немає природньої цікавості. І саме тому ми маємо, не зовсім такі чіткі межі, так? Тобто вони більш розпливчаті для того, щоб батьки теж не фруструвалися, якщо якась інформація не буде засвоєна дитиною, так і дитина просто не перейде в наступний етап. Щоб батьки не думали, що там з моєю дитиною щось не так, потрібно бігти там одразу до спеціаліста.
Угу.
Тобто просто цей етап затягується. І що потрібно сказати, що на кожному етапі у дитини є дві задачі. Це перше, усвідомити щось і потім відіграти це на практиці, реалізувати, навчитися це робити.
Угу.
А як це відіграти на практиці?
<laughs> Ми говоримо про статеве виховання, якщо раптом що.
Як це?
Так, саме про статеве виховання, але ми не сексуалізуємо статеве виховання, так, тому що статеве виховання має на меті усвідомлення статей, усвідомлення ролей, а не стільки просто як сексуалізований підтекст. Саме тому ось усвідомлення, хто я, якої статі, це теж уже є відіграванням, так, уже є реалізацією, коли ми починаємо грати цю роль. Ось як, наприклад, дорослі.
Ну, скажімо, дорослий захотів кермувати автомобілем, прочитав всю теорію, сходив на курси, а потім що? А навчання то де? А навчання – це вже коли сідаємо за кермо і починаємо кермувати, так? Тобто ось воно відігравання на практиці. І у дітей відбувається те саме. Але батьки абсолютно нормально реагують, коли діти умовно імітують тата, коли тато сидить за кермом і водить машину, але неадекватно реагують, коли дитина свої напрацьовані статево-рольові установки, так, відповідно до свого запиту дитячого, починає відігравати. Ну, наприклад, коли хлопчик 5 років починає грати в тата. І він починає казати, а у мене буде там моя дружина, а я буду народжувати дітей, а ми там разом з нею будуємо сім'ю. І ось тоді вже відбувається фрустрація батьків.
Хочеться зараз, знаєте, поговорити детальніше трішечки от про ці етапи, що на якому етапі потрібно усвідомлювати дитині. От давайте почнемо з першого. Від 1,5 рочку, ви говорили, та до 5-7. Це перший етап.
Так, 1, 1,5, 5, 7.
От що, якщо ми говоримо про статеве виховання дитини, і про дівчат, і про хлопців, варто усвідомлювати на першому етапі?
Ми взагалі не ділимо на дівчат і хлопців, так, тому що це дитина, і будь-якої статі дитина має зробити одні й ті самі установки, усвідомити одні й ті самі установки, і, відповідно, одна й та сама реалізація має бути, так?
Угу. Чудово. У мене просто тільки дівчата, тому мені здається, що з хлопцями якось інакше треба.
А у мене тільки хлопці.
А у когось... <laughs> Да, так.
То як там?
Не ділимо, так? Тобто беремо просто дитину. Ось дитина має які задачі усвідомити, які задачі перед дитиною стоять на цьому дитячому етапі. Повторюся, 1, 1,5, 5, 7 років. Дитина має усвідомити, якої я статі, я хто. От мене називають дівчинкою. Чому? Скажіть, будь ласка, так? Дайте мені якийсь доказ, чому я дівчинка. Спочатку з'являється цікавість саме до зовнішніх атрибутів, так? Тобто зовнішніх відмінностей, усвідомлення різниці хлопчиків-дівчаток.
Так.
Потім уже дитина переходить до тіла, тобто вона розуміє, що є якісь ще й відмінності, ті, які приховують. І тому з'являється у дітей цікавість до тілесних відмінностей, до первинних статевих ознак, статевих органів саме.
Угу. Угу. Так.
Спочатку дитина цікавиться своїм тілом, своїми статевими органами, а потім уже переходить на оточуючих людей. І це саме той етап, коли мама миється в душі і каже, будь ласка, сину, не заходь до мене, а син відкриває двері, мама, що там в тебе, так? Або може навіть просто підійти, там, зняти штани і почати роздивлятися. Ну, звісно, там батьки реагують на це, так? Але
А як треба реагувати, до речі, на це?
пояснити просто, що так не потрібно робити, тому що там у мами є свої кордони, так, у мами є там свій сором. Тому адекватна реакція, пояснюємо дитині, так, садимо перед книжечкою, листаємо книгу, гортаємо книжечку і кажемо, ось дивись, отак виглядає тут, отак виглядає тут.
І дитина все усвідомлює.
Угу.
Тобто у неї немає потреби в тому, щоб ще раз це побачити на практиці, якщо вона вже все побачила по факту.
Угу.
Другий етап. Переходимо до другого етапу. Передпідлітковий етап з 5-7 до 10-12 років. А чим характеризується цей етап? І головна задача – це напрацювання статево-рольових установок. Це, умовно, коли вже діти усвідомили, якої вони статі, але як себе поводити відповідно до цієї статі, вони ще не зовсім розуміють. Тобто це ось відмінності такі чоловіків і жінок в характері, в якихось жестах, можливо, в зовнішньому вигляді. Ну, такі, знаєте, гендерні установки. Так, як вони це уявляють. Тобто вони мають напрацювати ось ці особливості поведінки жінки, а майбутньої жінки або майбутнього чоловіка. І ось перше – це випрацювання установки, тобто розуміння, які установки я хочу собі взяти, а реалізація – це вже відігравання цих установок, тобто демонстрація їх на публіку. І спочатку вони їх демонструють в гомогенних групах, мається на увазі в групі собі подібних, дівчатка серед дівчаток, хлопці серед хлопців. А потім, коли вони вже отримали якийсь адекватний відгук на ці установки, вони починають змішувати групки. Тобто хлопці вже виходять і починають серед дівчат заявляти, а дивіться, який я тут мужній. Або дівчинка починає фліртувати з хлопцями. Для того, щоб вже отримати зворотній зв'язок саме від інших.
Угу. І третя.
Третій етап. Так, якщо немає запитань, переходимо до третього етапу. Третій етап – це вже підлітковий етап з 10-12 до 18-24 років. Це вже етап, коли дітки починають усвідомлювати свої уподобання. Тобто на цьому етапі діти мають зрозуміти, хто мені вже подобається, до кого у мене є потяг, на кого я звертаю увагу. І цей етап, саме вже коли починається реалізація, це вже ось перші зустрічання, перші такі, знаєте, закоханості, коли бачу його і не бачу більше навколо нікого. Тобто це такий етап дуже сильного переживання емоцій. І ось здається, що коли вибраний об'єкт кохання, то все, навколо більше нічого не існує. І це дійсно ті переживання, які переживають діти. І тут батькам потрібно усвідомити, що ось ці емоції дітей, вони дійсно такі, тобто діти не грають. Вони дійсно не розуміють, так, що буває якось інакше, і що в світі існує хтось інший, окрім об'єкту закоханості.
Та, треба бути дуже уважними, тому що дуже багато якихось моментів плачевних, на жаль, можуть статися, якщо батьки скажуть, та скільки ще таких буде, от якось знецінюють першу закоханість.
Так.
Тут треба бути дуже-дуже обережним. А якщо, до речі, дитина не отримує інформацію відповідно до віку, що тоді?
Статевий розвиток затримується, або дитина напрацьовує не зовсім адекватні установки, тобто ті, які не відповідають тому, що вона може потім на практиці в реальному житті так абсолютно нормально втілювати в життя.
Умовно, так, беремо того самого хлопчика, який в 5 років не показав і не побачив, що там у дівчаток знаходиться. Що він буде робити? Він буде хотіти все одно побачити і все одно показати. Але якщо ми нормально сприймемо хлопчика, який в 5 років це зробить в садочку, то хлопчика, який в 10 років захоче це відіграти, ну, така собі ситуація, так? Тут вже будуть викликані батьки з соціальної служби і <laughs> підуть розборки з тією дитиною. Але ми маємо не забувати, що статеве виховання йде не тільки від батьків, тобто інформація отримується і з оточення близького, і від вихователів, і від вчителів в школі, і, звісно ж, друзів в дворі, в класі, і не будемо виключати медіа з цього, так?
Угу. Дійсно, і не забувайте, що діти зараз набагато доросліші, ніж ми про них думаємо інколи. Дякуємо вам за корисну і цікаву інформацію.
Дякую.
Експертка з питань статевої освіти Олена Архипенко.
І продовжимо наш етер музикою.